Вітаю, друзі! Дуже рада знову бачитися з вами на моєму каналі primm-tarot. Також завжди радію, коли ви пишете мені коментарі, переходите за посиланням до інстаграму, знаходите мене в інстаграмі. Дуже вам вдячна за увагу і сподіваюся, що мої розклади можуть чимось вам допомогти. Сьогоднішній розклад для тих, хто пережив розставання зі своїм партнером, але, знаєте, почуття не пройшли, і на цьому етапі дуже важливо дізнатися взагалі, чим живе ця людина. Подумки ви з нею, і у вас немає можливості отримати якусь актуальну та об'єктивну інформацію про його життя. Тож давайте сьогодні я пропоную вам дещо дізнатися про його різні сфери його життя і особливо про те, чи згадує він про вас ще, чи залишились у нього почуття, або в його особистому житті вже є інша людина. Будь ласка, загадуйте колоди перша, друга, третя та четверта. І тоді ми почнемо. Хочу також подивитися декілька питань взагалі про його життя, як іде робота, як його здоров'я, але основний акцент ми зробимо на особистому житті. І чи є взагалі можливість, що ця людина повернеться до вас, можливість відновлення стосунків. Отже, перша колода, і ми починаємо. Перш за все, давайте спитаємось, чи є, як у нього справи, чи здоровий він, чи все благополучно. Зараз такий складний час. Кожен з нас в якійсь мірі перебуває в небезпеці. Здоров'я та безпека. Давайте подивимося, що в цьому плані відбувається з задуманим вами чоловіком. Отже, ви знаєте, він турбується про своє здоров'я. Власне, все стабільно, все гаразд, тобто людина намагається вберегти себе від якихось ризиків. І в плані здоров'я лише десь, можливо, можуть даватися в знаки якісь спадкові хронічні хвороби, проте, власне, досить така по цій карті іде така стабільність, безпека і прагнення до цієї безпеки, і навіть оформлення медичного страхування, тобто тут все під контролем, можна не переживати. І навіть коли якась є небезпечна ситуація пов'язана з бойовими діями, то людина одразу йде у сховище, в укриття, тобто тут все гаразд, не переживайте.
Як справи у нього по роботі? Що відбувається з роботою у нього? А ось по роботі все не так добре, можливо, іде втрата роботи або звільнення з роботи, тобто наразі в плані роботи, кар'єри взагалі йде завершення цілого етапу, можливо, в пошуках чогось нового, можливо, вже це було завершення одного заради чогось іншого, чогось нового, але наразі я не бачу ніякої роботи у нього. З фінансами тоді, як з фінансами йдуть справи? Ви знаєте, фінансово дещо він отримує, і це дві якісь сфери. З одного боку, це можуть бути виплати якісь, оформлення, з іншого боку, це можуть бути накопичені ресурси вже, або якийсь підробіток. Тобто він намагається, оскільки роботи немає, йде втрата роботи, намагається десь потрошку-потрошку, як оця пташка на малюнку, так, десь по ягідці, по листочку щось зібрати, якось заробити, щоб протриматись. По цій карті також дуже часто йде нестабільність, тобто все то краще, то гірше, і у людини дуже-дуже багато справ, він намагається з усіх боків, з усіх сторін, де тільки можливо, знайти заробіток. І ось ми підходимо до особистого життя, так? Чи є в нього інша жінка? Якщо так, то як складаються з нею стосунки? Ви знаєте, ні. Він сам наразі, він пішов взагалі із якихось стосунків, перервав стосунки з вами, або якщо в нього ще хтось був за цей час, то ці стосунки теж він не зміг втримати, і це було, знаєте, таке добровільне рішення, важке, але добровільне. Піти у такий шлях самостійний, і це і свобода з одного боку, з іншого боку, це самотність, тому що шлях такий важкий морально, і ми бачимо, що і фінансово важко, але нікого у нього немає наразі. Давайте спитаємо його думки, його почуття про вас. Чи згадує він вас, чи хоче написати або з'явитися якось у вашому житті. Ви знаєте, якось ілюзорно. Тобто думки є, але це, знаєте, не те, що думки, скоріше мрії, скоріше це якісь спогади про минуле, про те, чим жили ви разом, які були у вас стосунки. Тобто він про це згадує, проте йому це здається, знаєте, таким ілюзорним, якихось активних дій я не бачу. Давайте ще уточнимо.
Так, ідуть, знаєте, такі дуже романтичні почуття, дуже багато у цьому романтики минулого. Ви знаєте, коли щось іде з нашого життя, людина, місце, обставини, друг, взагалі будь-що, будь-хто, нам ці стосунки, взагалі наші переживання починають здаватися зовсім іншими, не такими, якими вони нам здавалися, коли ми, власне, були в них, переживали. <clears throat> Я думаю, що багатьом з вас це почуття знайоме. Ось наразі він згадує лише хороше, що було між вами. Дуже з якоїсь такої чуттєвої, романтичної сторони згадує про вас. Проте всі ці карти не говорять про якісь дії активні. Тобто це лише спогади. Наразі він зайнятий вирішенням досить складних, нагальних проблем. Про вас він згадує, знаєте, ви для нього залишилися як частиною того прекрасного життя, яке було до війни, частиною тієї безпеки, тієї стабільності. Наразі він так і згадує про вас, як про важливу частину того колишнього життя, про яке кожен з нас, звичайно, за яким сумує. Задумайте термін, в який би ви хотіли отримати відповідь, чи все ж таки зробить він крок вам назустріч, чи будуть якісь дії з його боку. Ви знаєте, активних дій я, власне, не бачу. Йде якесь завершення цілого етапу. Початок нового етапу в його житті. Проте все ж таки, ви знаєте, чомусь я відчуваю і по цим картам дві карти старших арканів, дуже важливі карти. Дещо інше значення вони мають у цій колоді. І перш за все це зв'язок, тобто на зв'язок він вийде. Але ви знаєте, це буде зв'язок десь здалеку. Можливо, він поїде кудись, знайде можливість заробітку, тому що наразі це для нього дуже складно. І звідти він не так скоро, як би вам хотілося, він напише вам і здалечку, і розкаже про те, як змінилося його життя. Тобто це буде бажання почути вас, ваш голос, дізнатися, як у вас справи. Проте це вже буде, знаєте, така констатація факту, що я поїхав, в мене нове життя. Я хочу дізнатися, як живеш ти. Тобто на які, знаєте, активні дії з приводу якогось примирення. Ось так. Добре, другий варіант. Дивимось. Дивимося, що відбувається в житті людини, основні важливі сфери. Перш за все, здоров'я та безпека.
Теж все гаразд. Людина працює над своїм здоров'ям. Якщо щось її турбує, то це одразу йде медичний огляд, але, власне, йде робота з укріплення імунітету, спорт, тобто активна робота з укріплення свого здоров'я. Власне, все гаразд з цією людиною. Про її безпеку можете не турбуватися. Що стосується роботи. В роботі теж все не дуже добре, як ми бачили в першому варіанті, то тут робота зберігається, проте, ви знаєте, в дуже складних умовах, чи то фізично складно, або йде постійне, знаєте, втручання у процес роботи, керівництво, начальство таке досить жорстке, навіть жорстоке, можна сказати. І бачу важку фізичну працю, або морально-психологічно такий неймовірний тиск іде. Вже можна сказати, що людина навіть роздумує про те, щоб позбавитися цього, тому що неймовірно складно на цьому місці роботи. Фінанси. З фінансами теж все не дуже добре, немає тих грошей, на які розраховувала б ця людина. І, знаєте, дуже багато обманюють, її обманюють, обіцяють, щось одне не виплачують, десь якісь є нечесні гроші, якісь махінації на тому місці роботи, де він зайнятий. Тобто те, що ми говорили, що це може бути важка фізична праця, але за досить маленьку суму, за маленькі гроші, тобто воно того, власне, не вартує. Чи є хтось інший у його особистому житті наразі, інша жінка? Ні, нікого немає. Немає нікого. І, звичайно, звідси давайте вже згадаємо його думки про вас. Чи згадує, чи хоче написати, що до вас відчуває. Ви знаєте, думає. Не бачу з приводу почуттів, але ми ще спитаємося. Але більше, знаєте, таке йде як план, аналіз того, що між вами трапилося. Обережно так він продумує кожен свій крок, проте є в нього такі думки, аби зробити крок назустріч, як би було б краще це зробити. Тобто обережно, обережно дуже, проте він щось планує. В плані почуттів, давайте ще спитаємо. Так, почуття у нього збереглися до вас почуття. Такі, знаєте, вже не емоційні, а скоріше зрілі почуття. Якийсь шлях ви пройшли разом досить довгий, і він це цінує, він згадує це як дуже цінний досвід у його житті, про вас, як про жінку, яка про нього турбувалася. Це було для нього дуже-дуже важливо. Давайте подивимось тоді знову ж таки, задумайте якийсь термін, його активні дії у цей термін чи будуть. Так.
Активні дії будуть, ви можете на це сподіватися, тобто він вже зараз продумує, так, і щось планує. І він хотів би, знаєте, навіть з якимись подарунками до вас приїхати, з якоюсь пропозицією, можливо, з надією на відновлення цих стосунків. Тому, власне, у нього є такі думки, мрії і навіть плани. Добре. Подивимося третій варіант. Знову ж таки, попрошу вас задумати термін, у який ми будемо дивитися останнє питання, термін, в який ви очікуєте, чи варто очікувати від нього активних дій. Одразу скажу, попереджу, а поки що подивимося здоров'я та безпека задуманої вами людини. Що відбувається з ним? Тут може бути небезпека для здоров'я, небезпека для життя якась. Це може бути пов'язано, ви знаєте, з одного боку, якщо була якась хвороба, ви знали, що людина чимось хворіла, то є шанси на відновлення, на одужання. Проте все ж таки небезпека зберігається, і це може бути небезпека травмування, пов'язана з ситуацією в нашій країні. Тому, якщо у вас взагалі є шанс дізнатися, як він, або попередити його про щось, про небезпеку, але якась небезпека справді ходить навколо нього. Тривожний такий трохи знак іде. Добре, робота. Подумає людина про те, щоб поїхати, шукати роботу. Наразі якось так, знаєте, йде, що вона безробітна, цей чоловік безробітний, втрата роботи, поки що нерозуміння того, куди влаштуватися, але йде дорога. Тобто людина хоче поїхати, не зовсім розуміючи куди, тобто, знаєте, то щось таке в голову прийшло, поїду, а там подивлюся, як воно складеться. Тобто є план, можливо, куди їхати, але, власне, що там робити, за які гроші жити, де шукати роботи, плану немає. За течією попливе ця людина, можливо, є свій транспорт, або вона займається перевізництвом, це груз, або дальнобійник, щось таке може бути пов'язане з постійними дорогами. Проте немає мети, немає цілі якоїсь, так? Є лише бажання поїхати, шукати роботу де-інде. З фінансами, що у нас з фінансами погано, тому, власне, і йдуть такі думки про те, щоб поїхати, і, ви знаєте, Можливо, це було б непогано для нього, враховуючи ту небезпеку, яка може очікувати на нього тут, але ми спитаємо все ж таки. Давайте ще про фінанси. Чи то відпустка, вимушена відпустка, звільнення, тобто він без роботи, можливо, знаєте, це якось наче не звільнили, але вже не існує, можливо, зруйновано або закрито те місце, де він працював. Якось так іде безнадійно. Тобто, власне, не по своїй волі він втратив роботу і не має шансу на відновлення. Зовсім він якось ось зовсім закритий грошей у нього, він живе лише на те, що йому вдалося накопичити. Давайте спитаємо, щось мені такі карти, хочеться спитати все ж таки в плані оцієї безпеки, його безпеки краще. Його життя буде в безпеці, якщо він залишиться, або якщо він поїде. З чим пов'язана ця небезпека? Знаєте, це може бути щось, якась раптова небезпека, тому що це не пов'язано з місцем, де він перебуває. Щось раптове, щось таке несподіване, тому, можливо, ви знаєте, це може бути просто зі станом здоров'я пов'язано. Треба поберегти саме здоров'я. Добре, чи є хтось в його житті, якась жінка? Так, жінка вже інша якась є, проте це не те, що, знаєте, якісь активні стосунки, це наразі поки що лише спілкування, це якісь такі віддалені мрії про цю іншу жінку, тобто він наче не наближався до неї, він лише намагається уявити себе поруч з нею, уявити собі перспективу цих стосунків. Ймовірно, що вона не поряд з ним. Але дуже така яскрава жінка, яскрава у своїй справі, така, знаєте, відома або красива, щось таке успішна, якось так її бачу. Які в них стосунки наразі ми спитаємося, але я бачу, що поки що це лише початок. Але вже намічається, це взаємні будуть почуття, і вони можуть стати досить серйозними, тому конкурентка у вас, можна сказати, вже існує. І це така, знаєте, не просто якесь захоплення. Тобто тут іде дуже багато справді про почуття, про кохання, про перспективи. Давайте тоді спитаємося, чи згадує він про вас, чи щось відчуває до вас. Ну, у нього якась на вас збереглася образа.
Якийсь внутрішній такий протест, він відчуває себе ображеним, він вважає, що він правий. Тобто ви розлучилися, розсталися на якійсь досить такій ноті агресії, негативу, злості, дуже багато було, чи якась сварка сильна, скандал, щось таке. І це вплинуло на нього дуже сильно. І найбільше, коли він згадує про вас, думає про вас, він найбільше згадує цей момент, критичний момент, власне, чому ви розсталися, те, як він вважає, ви образили. Активні дії якісь будуть у той термін. Ні, активних дій я не бачу, він буде обережний. Можливо, знаєте, десь обережно так зустрінеться з кимось із ваших спільних знайомих і дуже обережно спитається, як ви, але у нього є протест проти того, щоб відновлювати спілкування, і тому є, власне, декілька причин, як я вже казала, образа на вас, перспектива інших стосунків досить таки серйозна перспектива, і його ймовірність того, що він може просто поїхати, тому що з фінансової точки зору йому тут дуже-дуже складно наразі. Добре, останній варіант. Так, спитаємося. Задумайте термін, який ми будемо питати, чи з'явиться ця людина знову у вашому житті. А перш за все, здоров'я та безпека. На що треба звернути увагу, що з ним відбувається, здоров'я та безпека. Ви знаєте, він може проходити якесь обстеження в плані здоров'я, може бути якесь хірургічне втручання, тому що або просто, знаєте, як застуда, щось таке, але більше мені якось от перше, що прийшло в голову, те воно і є, що обстеження і хірургічне втручання може бути оце. Що стосується безпеки, то знову ж таки мечі, мечі – це повітря, з повітря щось, ну, щось може десь прилетіти, тому краще ховатися. Ну, взагалі, ви знаєте, я не дивлюся питання війни загальні, лише коли до мене звертаються, тому що, власне, вважаю, що кожен з нас має берегтися, неважливо, в якому регіоні ми знаходимося, так, і не ігнорувати небезпеку, наскільки це можливо. Але більше тут все ж таки особисте його про здоров'я, обстеження та можливу операцію. Що у нього з роботою? З роботою все гаразд. Хоч у когось все гаразд з роботою, власне, з чотирьох варіантів, які ми дивилися, йому якось вдалося зберегти посаду, зберегти владу, і гроші є, і, ну, у своїй сфері ця людина успішна, відома, важливо займає посаду. Давайте спитаємо, що з грошима. Гроші є, але, ви знаєте, він їх економить. Він взагалі така людина, не любить марнотратство. І завжди в нього все розділено, що куди витрачати, де треба зекономити. Він такий, попри те, що він займає таку важливу посаду, він дуже бережливий, не любить він таких, не в борг давати, не любить подарунки робити, якось так він дуже стриманий, і зараз він береже гроші, знову ж таки. Але в нього є стабільність, стабільність є. Добре, чи є в нього інша жінка? Ні, більше він іде як сам. По магу завжди йде шлях людини, він більше зараз націлений на реалізацію своїх планів, своїх інтересів. Це може бути робота, кар'єра і здоров'я, як ми вже побачили теж. Тобто я не бачу іншої жінки у нього в житті. Чи згадує він про вас? Що відчуває до вас наразі? Ви знаєте, згадує почуття, це може бути ваш колишній чоловік навіть, або людина, з якою ви довгий час прожили, тому що йдуть як сімейні зв'язки. Він згадує їх з одного боку з теплом, з іншого боку, тобто ті моменти, які ви пережили, ви знаєте, він якось згадує вас як жінку таку холодну, як жінку, яка перша зробила вклад у розставання, тобто за вашої провини це сталося, наче ви стали холодною, не давали йому того, чого б він хотів, потребував, що ви, можливо, не були з ним чесною. І він думає про те, чи сама ви, чи з кимось. Ви знаєте, так досить двояко. З одного боку згадує з теплом ваше спільне життя, але про вас думки такі тривожні і такі десь з докором ідуть. З образою, з холодом. Якось воно так. Добре, чи... Ви знаєте, є таке значення цієї карти, не значення те, чого нема, те, кого нема. Це королева мечів, те, кого немає поряд, той, кого немає поряд. Ось так він і згадує про вас, розумієте, про ту, якої немає поряд, про ту, яка пішла із сім'ї, із стосунків. Ось такі у нього думки і почуття. Чи збирається він щось робити у задуманий термін? Ви знаєте, ви будете отримувати повідомлення від нього, буде якась внутрішня боротьба у нього.
Десь якось, знаєте, він буде переживати, стресувати, але, здається, наважиться. Наважиться, тут навіть по малюнку видно, ця рука, яка просить не те, що про допомогу, скоріше, все ж таки промінь надії на те, що ця рука знову, він знову протягне вам руку, розумієте? Особливо дуже, можливо, це буде, знаєте, не досить радісна зустріч, це може бути сварка, суперечка з приводу чогось, якась стресова ситуація, в якій ви, можливо, навіть вимушено зустрінетеся. Проте так, енергія дії буде, але це буде така ситуація непроста, непроста емоційно для вас. Тобто це не буде бажання зустрітися, аби відновити стосунки, або помиритися, або спробувати ще раз. Це з приводу справ, з приводу взагалі якоїсь такої непередбачуваної ситуації. І така між вами буде запекла суперечка або боротьба, але це все ж таки ви зустрінетесь у цей термін, який ви задумали. Добре, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що змогла чимось вам допомогти, вам відгукнулося, вам сподобалось. І до наступних зустрічей, друзі, бережіть себе.